Слава Богу. Роздуми, які в цьому вірші почались з фрази, яку я одного разу почула, почула, аби в цій ситуації не поділилось тіло Христа. І я спочатку так ніби мимо вух її пропустила, але потім продовження було цих роздумів, а хіба може поділитись тіло Христа? Тут вже ти або в тілі, або поза тілом. І е, кожен день я так про це роздумувала і думаю, Боже, такі хороші думки, я знаю, кому їх адресувати, знаю навіть імена людей, кому сказати про це, е, це слово, що вони мають його почути. Але чим довше я над цим роздумувала, тим більше Бог працював в моєму серці і говорив до мене. І е, говорив, що мені треба міняти, і що Він хоче поміняти в мені через ці думки. Павло написав, хіба Христос поділився? І справді, хіба Христос поділився? Немає декілька Христів, немає декілька богів, і ми всі є одне тіло. І Бог говорив до мене про любов, про прийняття. Мені дуже легко бувало повісити ярлик на людину і просто потім так ставитись до неї далі, не дивлячись на те, чи вона змінилась чи ні. А Бог говорив до мене, вона або він, вони також є в моєму тілі. І якщо ти не приймаєш її і не проявляєш своєї любові, це вже не є здорове тіло. Це не є нормально. І це мені вже болить. Якщо ти когось осуджуєш, якщо ти до когось зверхньо ставишся, дивишся на когось звисока, це мені болить. А це такі самі мої діти, це такі самі мої сини і дочки, за яких я страждав. І мені це болить. І кожен раз, коли приходили в моє серце якісь думки випередження, якісь думки осуду про когось, Бог говорив до мене. Він або вона, вони в моєму тілі, вони мої діти, і вони переді мною ходять. І твоє завдання просто їх любити, приймати і показувати те, що ти є моя дитина перед ними і перед всім світом, через любов до своїх братів і сестер. А воно ж то болить, коли рвати його на шматочки. А воно ж страждає від безлічі завданих ран. А йому ж то болить, коли тут сини Божі і дочки так бездумно й так просто поводяться з ним, як тиран. Але ж тіло одне, неможливо, щоб їх було надцять. Чи Христос поділився, чи декілька тіл є Христа? Річ не в тім, що у тебе і в нього є інші поняття. Він твій брат чи сестра, і він теж є із тіла Христа. Воно дуже болить. Воно сльози в очах викликає у Ісуса Христа, що життя на Голгофі віддав.
Не для того страждав, щоб ми у комфорті і благах брали пера судді і писали вердикти братам. Бо один є суддя, а ти хто, що осуджуєш брата? Чи не те відрізнятиме вас від усіх на землі, якщо буде любов панувати між вами? Лиш тоді зрозуміють усі, що ви учні мої. А якщо співчуття в моїм серці давно вже погасло, якщо тяжко мені помолитись за брата, сестру, якщо легше сказати усе, що я думав про ближнього свого, ніж схилити коліна разом й помолитись Христу, про яку ж то любов тоді може йти ось тут мова? Як побачать тоді, що любов є між нами всіма? Як побачать навколо, що ми християни, насліддя святого? Як підуть за Христом, як не бачать у нас Христа? А Воно ж то болить. Я не хочу, не хочу я біль причиняти, а воно ж то страждає. Не хочу приносити ран. Дай прийняти любов Твою в серце, що Духом Святим виливаєш, і усім віддавати її, щоб побачили всі, що Твоє я дитя. Амінь.